Доброго ранку, шановні громадяни. Коротко про оперативну ситуацію станом на ранок шостого січня. Протягом доби ворог знову завдавав ударів по енергетичній інфраструктурі низки регіонів. Внаслідок цього на Харківщині, Донеччині є знеструмлені споживачі. На Чернігівщині, зокрема у місті Славутич, тривають роботи з відновлення електропостачання. На Одещині досі через попередні масові атаки тривають відновлювальні роботи. У Бориспільському районі Київщині аварійно знеструмлені близько півтори тисячі абонентів. Відновлення електропостачання триває скрізь, де це дозволяє безпекова ситуація. Ми продовжуємо працювати над стабілізацією ситуації з графіками відключень. На ранок для стабілізації ситуації в енергосистемі у кількох регіонах запроваджені графіки аварійних відключень. У всіх регіонах України продовжують діяти графіки погодинних відключень та графіки обмеження потужності для бізнесу. Актуальна інформація розміщується на офіційних ресурсах обленерго ваших регіонів. Урядові рішення щодо оптимізації споживання, перегляду переліків об'єктів критичної інфраструктури дали можливість перерозподілити енергію на користь побутових споживачів. Наближаються морози. З пониженням температури зростає навантаження на електричну мережу і споживання електроенергії. Закликаємо громадян до ощадливого споживання. Кожен із нас може допомогти енергетикам підтримувати стійкість енергосистеми. Це особливо важливо саме зараз, коли через російські атаки в системі наявний дефіцит. Для того, щоб утримати мережу від перевантаження, не використовуйте кілька енергоємних приладів одночасно. Намагайтеся використовувати техніку, яка має вищий клас енергоефективності. За можливості перенесіть енергоємні процеси на нічні години після двадцять третьої години. Зменшіть температуру в приміщенні на один градус Цельсія. Ці нескладні кроки допоможуть збалансувати навантаження та сприятимуть зменшенню тривалості вимушених відключень. Я дякую вам за увагу. Бережіть себе, Україну. Мирного дня!